А ми з вами відчинимо двері в дивовижно яскравий світ художнього слова нашої землячки, непересічної особистості не лише в своєму житті, в літературі, а й повсякденному житті, добре знаної нам поетеси Тетяни Михайлівни Домашенко. Маючи воістину Божий дар слова, Тетяна Михайлівна є ще й лицарем честі, взірцем громадянської мужності та патріотизму. Вслухайтесь в її поетичне слово, серцем доторкніться його чар, вдумайтесь у його глибокий зміст, і вам відкриється багато таємниць, поетичних і життєвих. У життєві таємниці поведе вас сьогодні письменник Олександр Печора, наш модератор головний. Будь ласка.
Тож ми щиро вітаємо з початком вашого, Тетяна Михайлівна, нового життєвого року, міцного вам здоров'я, творчого натхнення і щедрих ужинків.
Дай.
А всім нам якнайшвидшої перемоги. Шляхи і стежини наші сходились, перетинались і в Лубнах, і в Полтаві, і в Києві, в Черкасах, в Каневі, Біївцях, Тарандинцях, в Миргороді і Красногорівці, в клубі імені Василя Симоненка і на Сорочинському ярмарку, на радіо, в телебаченні, в газетах, журналах, в збірках колективних різних, також на різних мистецьких і просвітянських заходах, навіть з'їздах. Знана україночка Тетяна Домашенко гасає і не загасає по Україні рідній і попутками, що характерно їй, і в солідних делегаціях за кордоном.
Незважаючи на воєнний стан.
Навіть якось спілкувалась із самим Папою Римським.
Було у 2000 році.
У 2000-му, ну, на початку там якось вирішували перехідні питання, то нехай вона сама розповість про все, що захоче, як хоче.
Війна нам внесла корективи і в життя, і в видавничі справи, і в творчі. І коли ці почалися жахливі події 24 лютого, я місяць нічого не писала. Читаю там в інтернеті, дивлюся, всі щось пишуть, усі. Це, а я не можу, як переклинило, думаю, Боже, може я нічого вже не напишу. Тільки якийсь такий стан, і не те, що там плачу, а щось таке, от, наче переклинило десь. Думаю, ну нічого не можу написати. А і тоді, коли побачила в одній із, чи по телевізору, чи вже в інтернеті, не пам'ятаю, що весь світ у жовто-синіх прапорах.
І тут мене, ну думаю, Боже, ну, відкрилося, як наче якесь друге дихання. І я почала із цього вірша «Жовто-блакитні кольори», «Благословенні кольори». Написала його 21 березня, 5 година ранку. Під жовто-сині прапори людей збирає дух свободи. Хай ллється золото згори в блакить безмежну всім народам. Найбільший скарб зі всіх скарбів, бо незгасимо незборимий, святим єднанням кольорів, по волі Божій сотворимий. Усі народи на землі з'єднало сонце у блакиті, країни знані і малі, жовто-блакитним сяйвом вкриті. Щоб ми священні кольори не осквернили вмить спасіння, всі жовто-сині прапори Господь освячує терпінням. Нам сили духу дає, той Дух Святий, що з неба лине, були і будемо і є, бо вічний Бог, з ним Україна. Змаліли цінності земні, збираємо скарби небесні, хвилини болісні й сумні наповнили дороги хресні. Бог перемножує на нуль мільярди вкрадені в народу, єдна серця земних півкуль у сонцесяйний дух свободи. Не зупинити Божий люд, смерть переможена любов'ю. З дороги правди не зійдуть серця, що викуплені кров'ю. В нас шляху іншого нема. Наш дух доволі безупинний, від сонця згинула пітьма, світ обіймає Україну. Дорогу хресну ми пройшли, мить воскресіння неминуча. Христос воскрес, щоб ми жили. Святись, Україно, квітуча. На різних мовах слово лине із серця неньки України, і правда шириться пекуча, великомучениця Буча. Тебе невинно мордували і на розп'яття віддавали все ті ж кати осатанілі, вже ані люди, ані звірі, бо й звірі вад таких не мають, лиш виродки таке вчиняють, невинних діток роздирав. Мабуть, родила їх не мати, аж страшно вимовити Буча. Настане кара неминуча, і з неба помстою пролється, кат в крові жертви захлинеться. Стражденна Україна Буча, була і стане знов квітуча, неопалима купина, розквітне з попелу вона. Зростуть дуби і сосни й клени, і буде місто знов зелене, майбутня радість неминуча. Христос воскрес, щоб квітла Буча.
Закінчила Харківський державний університет. Закінчила і Катехичні курси.
Катехитичні називають.
Катехетичні, ти бачиш, ото я так відстаю дуже.
Катехити, від слова катехити, катехизація.
Отут я не був. При Львівській богословській академії, здобувши кваліфікацію викладач християнської етики.
Ну, це коли давно було дуже.
Звання магістра державного управління здобула.
Не здобула, неправда.
Не...
Я хотіла здобути, а мені не...
А де ж це звідки? В академії при президентові.
Та, не дали закінчити мені.
А я думав, не притерлася ще до того, як...
До президента.
А тоді був Кучма президентом.
Та воно до кого не трися, це не твій...
<laughs> Ні, то не це.
Ні. Ти подвижник, як то кажуть, туди десь в народі.
Ну, просто що... Так.
Далі, працювала, щоб коротко, працювала в освіті, в культурі, журналістиці, може, сама буде розповідати. З 2001 року займається видавничою діяльністю у власному видавництві «Духовна вість».
Не буду.
У 2003-2006 роках працювала головним редактором газети «Наше місто».
Ну, це можна буде сказати.
Це у Вишневому на Київщині.
Так.
А у тебе не живуть у твоїй будівлі там біженці зараз?
Зараз живуть.
Живуть такі, да?
Четверо живе із Харкова.
І синове новеньке те, що одне й друге щось розбомбило.
Ні, слава Богу, будинок тільки пошкоджена одна стіна, і у тому, що шестиповерховий будинок, п'ятиповерховий, одна стіна зрушена, ну, думаю, що може її відбудують.
Трішки, трішки. Все. Все пізнається в порівнянні.
І в Андріївці в них дача, і там Андріївка, вже знаєте, 95% село Андріївка, там страшне було, і їхня хата вціліла. Я вкотре згадую той день, як на Майдані я стояла, під найсумнішу із пісень героїв-ангелів зустрічала. Ті труни качами пливли на дужих плечах побратимів, у небо вічне душі йшли, непереможні, незборимі. А з мікрофона долина. Це воїн сотні, воїн сотні. Дивлюся в небо, дивина. Там, незбагненно благородні, кружляють сотня голубів, мов тих качат обняти хочуть, підняти душі в голубінь, бо в ті уже закриті очі. Небесна сотня, людоньки! Із серця вирвалось вулканом. Небесна сотня йде в віки. Так несподівано, неждано цей образ крила розпростер, поплив качатком по тисині, і знає цілий світ тепер Небесна сотня в Україні. Та краще б світ того не знав, та краще б світ того не бачив, як воїн ангелом ставав, як по тисині плинуть качі.
Архангел воїнів прийма, уже святим у небі тісно. Не проливаймо ж кров дарма, дай Боже миру, нині й прісно. Це вже я вже давним-давно кажу, що Україна має місію Ісуса Христа. От йде вона на Голгофу. Це в мене не в одному вірші. І хоч як ти його не крути, а воно так, от Україна, вона показує світ, це, ну, тут як душа світу. Для мене Україна — це як душа світу, дух нації нашої, він об'єднав духовний світ навколо себе. Там. Дуже пам'ятаю це, коли була війна в Чечні. Я це дуже пам'ятаю, як зараз дивлюся телевізор, і Єльцин сидить, і Єльцин виступає, і отако руки, отако перед цим руки потирає. Да, поработали мы неплохо, поработали мы неплохо в Чечні. І мене таке як пробило, і пишу тоді вірш. Очищали Афган від афганців, очищають Чечню від чеченців. Ой, чиї ви, чиї ви посланці, і якій поклялись ви ненці? Хто вам дав оте грішне право, щоб господаря в хаті вбивати? І во ім'я якої держави свого сина ховає мати? Стільки ж їх не вернулось додому, і йшли імперію зла захищати. А вона заходилась по тому наші землі від нас очищати. І швирляє направо й наліво, викидає, мов гній з лопати. На суботниках, бачте, навчилась. Очищати так очищати. І навіщо їй теє знати, що здригається світ від прокльонів? Їх родила на світ не мати, в них свої і права, і закони. Занотують на шпальтах епохи, витираючи руки від крові. Поработали мы неплохо. Ордени й медалі готові. Наштамповано їх до біса. Тож ідіть, підставляйте груди. Білорусам і українцям всім дістанеться, всім вам буде. Заробляйте награди в ката, хай планета кров'ю стікає. Та невже ж їх родила мати? Ой, не знаю, люди, не знаю. 95-й рік.
Пророчі.
Ну це взагалі. Ой, Господи. Приїжджаю додому, це ж 97-й рік, ще ми там в Красногорівці жили. І мені пісня, думаю, ну от вона мені в голові, не можу ніяк написати. Поставила м'ясо варить на борщ, думаю, хай собі вариться, а мені пісня прийшла в голову. І я полізла на другий поверх, сижу, пишу, написала одну пісню, не така, написала другу, не те, третю, четверту, уже п'яту пісню пишу. Коли чую крики, кричить чоловік, та я вже хотів пожарку викликати, думав, що у нас хата горить. М'ясо згоріло, <laughs> повна хата диму. Я <laughs> пишу, а я пишу пісні. Ну, що ж, я після того ж написала вірш.
Прийшов з роботи чоловік, а я борщу не насипаю. Він поглядає у мій бік, а я нові пісні складаю. Вже написала їх аж 5. Забула, що сьогодні будень. Йому не хочеться співати, він думає, що обідать будем. В порожній мисці гнів кипить. Я ладна всі пісні зібрати і, не торгуючись, за мить усі на борщик проміняти. Запам'ятала мудрість цю і не забуду вже до віку. Спочатку насипай борщу, тоді й співай вже чоловіку. Але це ж було після того, як пісню вже написала. А пісню написала. А пісня «Мені б сім нот», струною думка рветься, мені б сім нот, у мене є слова. Беріть пісні, що в моєму серці, яке без нот мелодії співа. Мелодія вальсу пливе, до пари запрошують дами, а я не маю тебе, танцюю розлуки драму, у вальсі кружляю сама, впаду чи злечу, не знаю, немає тебе, нема, а хтось мою руку тримає. На хвилі чекання в ту мить, крізь простір і час я летіла, як серце без тебе болить, о, любий, верни йому крила, у вальсі кружляю сама, впаду чи злечу, не знаю, немає тебе, нема, а хтось мою руку тримає. Затихла мелодія враз, у небі заплакали хмари, життя без тебе, як вальс, як вальс, як вальс без пари, по колу, по колу сама, а хтось мою руку тримає, уже й надії нема, єдина любов живая, у вальсі кружляю сама, впаду чи злечу, не знаю, немає тебе, нема, чекаю тебе, чекаю. Ось така вийшла. Давайте станемо. Так.
Давайте сфотографуємося, майте зразу книжечки, хто бажає, автографи. А тоді, будь ласка, сфотографуємося. Будь ласка.
Ми зараз тримаємо духовний фронт. І як би там не було, але ми мусимо це тримати, бо всі патріоти на передовій, як я там пишу, хто в БТРі, хто у храмі, всі на ній. Хто в бібліотеці, хто де на своєму місці, ми всі.
Да. Хтось поклав музичний інструмент, взяв автомат.
Всі ми на передовій. І нас зараз єднає одне – це звільнити нашу рідну неньку країну від тієї навали.
І я вже, розумієте, чого? Я вже пережила, оцей страх пережила, і я вже, як би сказати, пережила це все і відчуваю цю перемогу. Ми перемогли духовно. Що б там не сталося, ми вже перемогли. Ми перемогли оту невігластво, оту чорноту своєю любов'ю і своїм духом. Бо дух, як я там пишу, духу не подолати, в душу цвях не заб'єш. Так що Україна є, була і буде наша духовна столиця світу.
Дякую вам.